Наталія – сусідка обвинуваченого. На суді жінка розповіла, що вона та інші люди постійно чули скавучання собак у дворі Дениса.
Вона чула, як дуже там в нього скауліли собаки, дуже, особливо вечором. І вона навіть говорила даже сусідці, каже, чи їх там не кормлять, чи ну, що там так роблять з цими собаками, чи іздіваються. Собаки дуже теж гавкали і дуже мінялися. У мене навіть пропало два котика теж за цей час періоду, що ми там проживаємо.
Ви бачили, як я знущався над тваринами, так?
Я чула, що в цьому подвір'ї скавчали дуже собаки.
У моєму подвір'ї, помімо той собаки обвинуваченої, з якої я зварив борщ, ще є три собаки власника мого дядька, які постійно гавкають.
От
Ярослав Толстіхін – син потерпілої. 15 лютого 27-річний чоловік вбив його собаку Альфу.
Мати прийшла о 6 годині, сказала, що пропала собака. Ростислав сказав, що вже можете не шукати неї, він вже Денис неї зарізав. Нашли неї під вечір. Вона вже мені позвонила, я приїхав, вже була і поліція була. Там було все в крові. Собаки були в мішку, ми їх вивернули. Була наша Альфа і була маленька собачка. У собачки були відрізані уші, лапки були відрізані і горло перерізане.
Суд, заслухавши учасників судового розгляду, на місці ухвалив: в зв'язку з неявкою свідків сторони обвинувачення відповідно до реєстру матеріалів досудового розслідування в судовому засіданні оголосити перерву.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 14 червня. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.